Ліві проти лібералів – тонкі відмінності в політичній філософії. Ліві та ліберали – розлучення, яке формує сучасну політику. У політичних дебатах ми часто чуємо слова «лівий» і «ліберал», і здається, що вони використовуються як взаємозамінні. Однак, як і будь-яке узагальнення, це не зовсім вірно. Різниця між лівими і лібералами полягає не просто в термінології, а в принципових відмінностях у політичній філософії, баченні світу і способах досягнення прогресу. У цій статті я спробую зрозуміти ці тонкі, але критичні відмінності, спираючись на свій досвід спостереження за політичними процесами та аналізу історичного контексту. Лібералізм, еволюція та сучасне розуміння. Лібералізм у своїй класичній формі ґрунтується на ідеях індивідуальної свободи, індивідуальних прав та обмеженої ролі держави. Такі мислителі, як Джон Локк і Адам Сміт, заклали основу ліберальної думки, наголошуючи на важливості вільних ринків, захисту приватної власності та верховенства права. Проте сучасний лібералізм значно еволюціонував. Сучасний лібералізм, який часто називають соціальним лібералізмом, визнає необхідність активного державного втручання для забезпечення соціальної справедливості та захисту вразливих груп. Це означає підтримку соціальних програм, таких як загальна медицина, освіта, охорона навколишнього середовища та регулювання ринку праці. Ліберали прагнуть реформувати існуючу систему, вважаючи, що поступові зміни можуть призвести до більш справедливого та рівного суспільства. Особистий досвід показує, що багато сучасних лібералів, особливо в західних країнах, мають суперечливі почуття щодо ролі держави. З одного боку, вони визнають необхідність соціального захисту, з іншого – побоюються надмірного втручання в економіку та обмеження свободи особистості. Зліва, від соціалізму до революції. На відміну від лібералів, ліві зазвичай дотримуються більш радикальних поглядів на соціальну справедливість та економічну рівність. Історично ліві рухи охоплювали широкий спектр ідеологій, від соціалізму та комунізму до анархізму та демократичного соціалізму. Основна відмінність лівих від лібералів полягає в їхньому ставленні до капіталізму. Ліві схильні критикувати капіталістичну систему за нерівність, експлуатацію та екологічну шкоду, яку вона створює. Вони виступають за більш радикальні зміни, такі як колективна власність на засоби виробництва, більш справедливий розподіл багатства і навіть скасування держави. Пам'ятаю дискусії з друзями лівої орієнтації. Вони часто зосереджуються на структурних проблемах, які, на їхню думку, лежать в основі багатьох соціальних несправедливостей. Вони вважають, що реформ недостатньо для вирішення цих проблем і що потрібні більш фундаментальні зміни.
Відмінності в підходах до змін. Ліберали та ліві також відрізняються підходами до досягнення змін. Ліберали, як правило, зосереджуються на політичних процесах, таких як вибори, законодавство та мирні протести. Вони вірять, що, працюючи в рамках існуючої системи, можна досягти прогресу. Ліві, навпаки, можуть підтримувати більш прямі дії, такі як страйки, громадянську непокору та навіть політичне насильство, хоча більшість лівих відкидає насильство. Вони вважають, що шляхом зовнішнього тиску на систему можна досягти більших змін. Мені здається, що різниця в підходах до змін відображає принципову різницю у світогляді. Ліберали вірять у силу інституцій і поступові зміни, тоді як ліві вірять у силу людей і радикальні зміни. Холодна війна і сучасне розуміння. Холодна війна мала значний вплив на те, як люди сьогодні розуміють політичні терміни. Американські ліберали намагалися дистанціюватися від комуністів та інших лівих, щоб уникнути звинувачень у підтримці ворожого режиму. Ця спадщина все ще впливає на політичні дискусії сьогодні. Згадайте, як слово «соціалізм» часто використовувалося як образа під час холодної війни. Це відображає глибокий страх перед комуністичною ідеологією та бажання дистанціюватися від усього, що з нею пов'язане. Сучасні приклади – Берні Сандерс і Олександрія Окасіо-Кортес. Сучасні політичні діячі, такі як Берні Сандерс і Олександрія Окасіо-Кортес, ілюструють відмінності між лівими та лібералами. Сандерс, соціаліст-демократ, виступає за загальну охорону здоров'я, безкоштовну вищу освіту та більш прогресивне оподаткування. Окасіо-Кортес, також демократичний соціаліст, підтримує зелений новий курс, програму, спрямовану на вирішення проблеми зміни клімату та економічної нерівності. Ці цифри надихають нове покоління активістів і політиків, які вірять у боротьбу за більш справедливе та стале суспільство. Вони показують, що ліві ідеї можуть бути популярними та впливовими. На ліво-правий спектр – не пряма лінія. Важливо пам'ятати, що політичний спектр лівих і правих не є прямою лінією. Це більше мережа пересічних ідей. Деякі соціал-демократи вважають себе лівими, інші – лібералами. Політика ідентичності, антиімперіалізм і відповідь на зміни клімату можуть ще більше розмити ці межі. Я вважаю, що спроби чітко розмежувати ліві і праві ідеї не завжди виправдані. Багато політичних питань вимагають компромісу та співпраці між різними ідеологіями. Висновок – роль обох у формуванні суспільства. Зрештою, і ліві, і ліберали відіграють важливу роль у формуванні суспільства, в якому ми живемо. Ліберали прагнуть реформ в рамках існуючої системи, тоді як ліві прагнуть більш радикальних змін.
Обидва підходи необхідні для досягнення прогресу та створення більш справедливого та стійкого світу. Я переконаний, що діалог і співпраця між різними ідеологіями необхідні для вирішення складних проблем, які постають перед нашим суспільством. Тільки так ми зможемо знайти спільну мову та побудувати краще майбутнє для кожного. В епоху, коли політичні дебати стають все більш поляризованими, розуміння тонких відмінностей між лівими та лібералами стає все більш важливим. Це допомагає нам більш критично оцінювати політичні аргументи, брати участь у конструктивних дебатах і формувати власний світогляд. Слід пам'ятати, що політика – це не гра в правильні і неправильні відповіді, а радше пошук найкращих рішень складних проблем.